Коли особи приїхали перед війною в Італію, то, як нам відомо, всім казали: подавайте на спеціальний захист документи. Подали, чекали до сьогоднішнього дня. І після майже двох років отримують відповідь, що ні, що це не є спеціальний захист і ви не мали часу ще інтегруватися в Італії. Тому е, права на отримання спеціального захисту немає, а є можливість по ваших описаних, е, е, це, що ви переживаєте, це, що вас можуть повернути в Україну, страх е, війни і так далі, то це є підстави на отримання міжнародного захисту. Що це означає? Це означає тільки одне, що знов забирають паспорт, що потрібно робити запис апунтаменту і плюс-мінус ця вся процедура буде міжнародного захисту два роки.